Так, сьогодні підключаємо генератора трифазне китайське барахло Made in Germania. Отже, під'єднав вилочку у вилочку в мережу. Ось так під'єднав, під'єднав, під'єднав. І туди. Здень. Заводимо. Заводимо. То туди. Тут кнопочку сюди. Є, завівся. Гудзика догори. І поїхали включати кашку. Кашку. Світло вже появилося. Світло вже появилося. Включаємо кашку. Так, лінійки пішли. Так, включився у нас частотник включився. Я його скорочу до, до десяти герц. Заводимо мотора. Мотор завівся, покрутився. Тепер набираємо оберти. Ставлю в шістсот тридцять положення, бо тут менше ампераж виходить. І стартую полегенько ручкою. Полегенько, не різко, так як ми привикли, а полегенько, все плавно робимо. Як в машині. Розганяємо. Так, ну він завівся. Можна додати оборотики частотником. Я думаю, ще більше як двадцять, п'ятнадцять герц. п'ятнадцять герц хватає. Під'їжджаємо різачком не дуже свіжим, обнуляємо лінієчку. Візьмемо міліметр. Міліметр візьмемо. Подача у нас стоїть дев'ятнадцять і п'ять, але наполовину тут виключено. Просто лень переключати. Включили автоподачу. Їде. Мало. Візьмемо два міліметри. Поїхали далі. один і чотири, один і сім стало ампер. один і сім ампер зараз. один і шість. От один і шість ампер.
один і шість ампер. Воно точить. Сталь сорок п'ять. Зробимо ще. Зробимо до п'яти, три міліметри на діаметр. один і сім ампера. Більше не варто, ми від генератора працюємо. Виключаємо. Оборотики скинемо. Можна навіть так. Переключимося в положення. Положення таке переключимося. Добавляємо оборотики. Так само до п'ятнадцяти герц. Поки що п'ятнадцять. Стартуємо помаленьку так само. п'ятнадцять герц, один ампер. Піднімаємо ампераж до один і п'ять, один і шість ампера. Це у нас двадцять три герца, двадцять чотири. двадцять п'ять герц є один і шість ампера. І пробуємо так само ще три міліметри на тій самій подачі. Ну, оберти менші, звісно. Ампераж не росте. Там до одна-дві одиниці, один і шістдесят шість, один і шістдесят п'ять. Тобто у нас працює. У нас все працює. Єдине, що не працює у мене автоподача ця ускорена. Не працює чого? Зараз додамо ще дев'ять. Так? Ну, вже доросла стружка. Пластинка не дуже свіжа. Це у нас є, бачите, дев'ять. Це є чотири міліметри. чотири міліметри з діаметра. Виключаємо. Виключаємо. Все. Все треба робити плавно. Виключили і пішли глушити генератором.
От тут у нас світло, все працює. Глушимо, глушимо, глушимо. От якось так. Коротше, потягнув цей генератор. Таку махіну. Скажу так, що худо-бідно можна працювати. От, худо-бідно можна працювати. Я вон якраз доробив валіка. Посадочки реставрував. От. Ну, якось так. Нема страшної біди, якщо щось треба, кашка витягує. Генератор кашку витягує. Хоча генератор і китайсько-німецьке барахло. От, понаписували і Дрезден, і Германія, і сім цілих шість десятих кіловата. Ну, насправді тут, якщо є три, це, це дуже добре. Обмотка там алюмінієва, я так думаю, скоріше дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка. Да, алюмінієва? Каже, що алюмінієва, бо вже гризла. От. Тут написали шість тисяч ватт сюди наклейки. Ну, якось так. Працює. Бензину бере дуже мало, бо залили ми три літри вже трошки раніше. Ще робив одну роботу. І ще вон там ще щось там хлюпається. Там ще щось там хлюпається. Я скажу, що так ще до хрена хлюпається. От, але там якесь таке все брудне ще. Звідки там бруд взявся, не знаю. Треба зараз буде злити ще. Ну, якось так. Працює.